Так, усім підписникам та гостям мого каналу привіт. Ну що, хлопці, хлопці, хочу зняти ось таке маленьке відео, показати, що стало з фарами за тринадцять років. Е, да, вони тринадцять років відслужили, світили, там галогенки стоять. Значить, дивіться, десь е, розгерметизувалась фара, не знаю навіть де. Тут ніби якби закріплено, все нормально, ніхто їх не крутив. Можливо, сюди десь затекла вода. Ще ось етикетка, етикетка є з китайськими якимись ієрогліфами. Ну, в общем, затекла вода, почала... Всередині він окислився. Отражатель, як бачите, воно там все поржавіло, облізло. І, коротше, вже світ став, по-простому кажу, фіговий. Світило, але, ну, щось вночі робити десь на полі, то не то пальто. Значить, почав я шукати в інтернеті, скільки коштують такі фари. От така одна маленька фара. п'ятсот гривень. Так, тихо, а ну тихо. п'ятсот гривень ось така фара коштує. Почав шукати якусь альтернативу. В общем, побачив на базарі, ось продаються такі діодні фари. Ось одна підзапотіла трошки. Так, тихо. І, коротше, ціна таких однієї фари сто вісімдесят гривень. Ну, вирішили ми, в общем, купити ось такі. Ну, по, по кріпленню вони вон нормально стали все. Да, нормально стали. Тут вже ми, я їх вже вночі тестував. Зараз я вам раз показую. Ось тут такі ще моргалки, не знаю, <laughs> поліцейські. Для чого воно, сам не, не, не розумію. Це ближній, це у нас? Дальній. Ну, світить реально бомба. Ну, така, так, таку альтернативу знайшли. Дивіться, як реально вночі дуже класно світить. Вставляю відео, як я їх вночі використовую. Ну, перевіряю на справність. Так що ставте лайки, коментуйте. Всім дякую за перегляд. Так, я вам зараз покажу, покажу, що з цього вийшло і як працює світло на тракторі. Так, зараз ближній світ, світ включимо. Так, це ближній. Дивіться, які фари.
Три лампочки на ближній світ. Зараз включу дальній. Бачите, яка різниця буде. Ближній, дальній. Ближній, дальній. Ну, доволі непогано. Це перший раз, коли виїхав вночі. Про- протестувати, скажімо так. Також габарити є. Зараз покажу габарити. Такі от габарити. Також повороти є. Але там треба релюшку поміняти. Це от дальній, дальній світ. Такий, ну, в принципі, непоганий. Чомусь задня фара перестала працювати, навіть не знаю чому. В принципі, вночі можна чи орати, чи ще щось, якби. Ось так.